Консультант Валентин Опря вітає вас, дорогі друзі. Сьогодні я хочу поговорити на тему «Батьки, не дратуйте своїх дітей». Ми чекаємо від своїх дітей, щоб вони нас поважали, вони нас цінували і шанували нас як батьків. Але що ми, як батьки, робимо в свою чергу для своїх дітей? Це немало важливе питання. Я розумію, що недавно ставши батьком, на мені є зобов'язання не просто дочку виховати свою, але вкласти в неї все прекрасне. Але будуть моменти в житті нашому, коли ми можемо не прислухатись до своїх дітей, коли ми можемо бачити тільки себе. І за того, що ми бачимо тільки себе і думаємо тільки про себе, цим ми можемо дратувати своїх дітей. Тому я закликаю в першу чергу як себе, так і всіх нас, щоб ми прислухались до своїх дітей і не дратували їх, а допомогли їм стати кращими. Тому що якщо ми будемо їх дратувати, якщо ми будемо тільки чути себе і свої справи рішати, то цим самим ми можемо дітей відштовхнути від себе. А відштовхуючи дітей від себе, ми потім побачимо такий результат, що діти не схочуть мати з нами ніякої справи, вони будуть на нас все більше і більше ображатися. Так само до дітей звертаюсь. Діти, шануйте своїх батьків, прийміть їх такими, як вони є. І якщо ви вже доросла дитина, вам вже за 18, то перестаньте жаліти, що у вас були такі батьки погані. Краще про це скажіть в конструктивній розмові зі своїми батьками або поділіться з цим спеціалістом, щоб не тримати ту біль в собі, цей гнів на батьків. Тому що люди, які тримають свою біль на батьків, на рідних, вони рано чи пізно це будуть видавати у своїй сім'ї. Тому бажаю всім нам бути щасливими, задоволеними своїм життям і робити прекрасним своє життя. Всього найкращого!